Де зараз українська ядерка? Після розвалу СРСР Україна стала третьою країною світу за розміром ядерного арсеналу, поступаючись лише США та Росії. На той час у нас було 176 міжконтинентальних балістичних ракет, близько 30-40 бомбардувальників Ту-95МС та Ту-160, а також до 6500 ядерних зарядів різного типу. Тоді Україна й зіткнулася з тиском. США хотіли, щоб всю ядерку було знищено, а Росія, щоб все передали їй. За домовленістю, у першій половині 1992 року її почали вивозити до Росії на утилізацію. В цей час на території нашої країни знищували всю відповідну інфраструктуру. Вже 2 червня 1996 року Україна офіційно втратила ядерний статус, отримавши гарантії за Будапештським меморандумом близько 500 мільйонів доларів допомоги від США та постачання пального для АЕС на кілька років. Закінчилася ця історія наприкінці 90-х. Тоді наша держава позбулася тушок. 11 літаків віддала Росії за газ, 30 знищила, а по одному екземпляру розмістила в музеї у Полтаві.